Всім доброго дня! Сьогодні у нас прийшла от така ось камера на діагностику. Щось не працює. Для початку перевіримо її PoE. Беремо кабель, беремо PoE switch, беремо камеру. Кабель вставляємо в камеру і вставляємо в PoE switch. І дивимося на лінки. Бачите, тут ось є лінк. Вставляємо цей. Нема ні лінка, ні горить PoE, нічого. Значить, PoE не працює. Зараз будемо тестити на 12 вольт. Так, беремо ось 12 вольтовий блок живлення, вставляємо в 12 вольт, беремо кабель і вставляємо або в switch, або в роутер в нашому случаї. Дивимося, чи появився лінк. Хоп. Лінк ось заморгав. Їх дивіться, відключаємо, пропав. Підключаємо. Ой, хоп, заморгав. Все, лінк іде. Далі переміщаємося на комп'ютер. Для тестування запускаємо програму Smart PCC Lite. Відкриваємо, нажимаємо менеджер пристроїв, автопошук і дивимося, чи наша камера знаходиться в мережі. Ось вона, я просто знаю, бачите, наші камери з таким IP-адресом, а це віддільний IP-адрес не з нашої мережі. І я знаю, що це камера 2230. Все, камера працює. Вивод: не працює PoE в камері, їде на сервіс.